На Білоцерківщині судитимуть начальницю відділу освіти. Як повідомила прес-служба обласної прокуратури, вона завдала одній з громад району збитків у понад 1 мільйон 800 тисяч гривень. За версією слідства, горе-службовиця уклала з постачальником договір про передачу у власність, монтаж та перевірку 5 генераторів для навчальних закладів. Попри те, що обладнання фактично не було доставлено, жінка підписала накладні про нібито його отримання. Саме це стало підставою для перерахування бюджетних грошей дистриб'ютору. У прокуратурі також зазначили, що завдані збитки вже повністю відшкодовано. Розпивали алкоголь та обкрадали могили воїнів. Днями на Сухоярському кладовищі рідні загиблих захисників знову затримали крадійок. Як розповіла нашому телеканалу Маріна Колонюк, того дня вона прийшла провідати сина, а неподалік на лавці сиділи дві жінки та випивали спиртне. Коли Маріна почала прибирати на могилі, ті почали вказувати їй, як краще поставити квіти. Вона сказала, що сама розбереться, а на зауваження про розпиття алкоголю нетверезі білоцерківчанки почали агресивно поводитися та ображати матерів загиблих воїнів. Після словесної перепалки ці відвідувачки пішли далі алею слави і почали збирати з поховань речі, які приносять полеглим рідні та знайомі. Побачивши це, Маріна викликала поліцію. Та поки правоохоронці їхали, родичі загиблих самотужки знайшли злодійок в іншій частині кладовища і затримали їх.
Я тут практично кожного дня, дуже рідко, коли я не можу приїхати. Ми приносимо, ставимо ці речі для дитини. Можливо, для когось це дивно звучить, там, да, і думають, що це, ну так, поставили і все. Ну, зараз, на жаль, ну, от таке у нас життя. Але навіщо брати ці речі? Ну навіщо? Ну вони не принесуть. Так само ці ангелочки. Навіщо брати ці ангелочки? Ну, добре, що пам'ятник приклеєний і зроблений, мабуть, би і пам'ятник би забрали. Ось о, може хтось узнає
Каким образом? Случайно? Да.
Да, у вас чужі речі в кармані.
іграшки, які вони украли.
Чужі речі.
Це ось моя іграшка моєї дитини.
Ты со своего А сейчас ты ему ручки распустишь, то ножки протянешь. Записуйте, хлопці, це все в мою пользу.
Ось о, оця тварюка, яка крала іграшки.
Твою? Ну, извините, хорошо.
І зараз тепер ще й нам погрожує.
Да?
І це дуже часто, просто що рідні це все не виставляють, ну не всі виставляють. В нашій групі це постійно. Ця інформація, що крадіжки, крадіжки, шеврони особливо, квіти, навіть прапори у декого вкрали. В малих случаях це якось наказуємо, а так, Безкарність. І всі через то тільки здвигають плечима. Що вони будуть робити? Ніхто нічого не робить. Поліції абсолютно все одно. Вони приймають наші заяви і все. Ловимо ми їх самі.
Натомість у Білоцерківському районному управлінні поліції наших журналістів запевнили, що займаються цією справою. Зокрема, на кладовище одразу прибули патрульні, які склали на жінок протокол за перебування в громадському місці у стані алкогольного сп'яніння. Крім того, згодом приїхала слідчо-оперативна група. Звернення про крадіжку зареєстрували, і після збору усіх фактів правоохоронці нададуть правову кваліфікацію діям нетверезих білоцерківчанок. Понад 5 мільйонів гривень на ремонт шкіл саме стільки загалом планують витратити з бюджету на Білоцерківський гетьманський ліцей та гімназію номер 12. Згідно з інформацією сайту «Прозоро», в останньому закладі планують відремонтувати покрівлю. На ці роботи передбачено майже 1 мільйон 898 тисяч гривень. Підрядник має провести демонтаж, улаштувати цементну вирівнювальну стяжку, погрунтувати, встановити аератори та інше. Завершити все він має до кінця вересня. Інша закупівля – реконструкція спортмайданчика Гетьманського ліцею. Тут очікувана вартість становить майже 3 мільйони 165 тисяч гривень. За ці кошти мають влаштувати покриття, огородження, захисну сітку, проходи вздовж майданчика, встановити трибуни тощо. На це у підрядника є час до серпня наступного року. Відсьогодні потрапити у перлину Білої Церкви парк Олександрія коштує дорожче. Ціни на вхідні квитки підвищили залежно від категорії. Відтак тепер дорослі платитимуть замість 35 гривень – 50. Якщо ж на велосипеді – на 10 гривень більше. Школярам та студентам підняли вартість до 15 гривень. Батьки з малечею до 3 років у візочку, які хочуть відвідати дендропарк, мають сплатити 10 гривень. Для пенсіонерів за наявності посвідчення 2 гривні. А ось безкоштовним вхід є для дітей до 7 років, осіб з інвалідністю першої та другої групи, ветеранів війни, родинам загиблих захисників, багатодітним сім'ям, військовим та іншим. Але для цього потрібно також мати при собі відповідний документ. Причиною підвищення тарифів дирекція парку називає збільшення розміру мінімальної зарплати, цін на енергоносії, інвентар, будматеріали тощо. До слова, минулоріч Олександрію офіційно відвідали понад 139 тисяч людей, які принесли установі 4,5 мільйони гривень. Водночас утримання парку коштувало на мільйон більше.
Христос воскрес, воістину воскрес, так вже за кілька днів говоритимуть українці. Проте цьогоріч на підготовку до Великодня доведеться витратити більше, кажуть експерти, адже через інфляцію та війну вартість традиційного святкового кошика знову зросла. Наша журналістка Олена Бойко відвідала білоцерківські ринки та магазини і дізналась, скільки коштують головні великодні продукти у 2025-му.
Цими вихідними Україна відзначатиме одне з найбільших християнських свят – Великдень. Багато родин святкуватиме його традиційно – з приготуванням та освяченням великоднього кошика. Його вартість цьогоріч зросла майже на 20%. Зокрема, як стверджує продавчиня Ольга, ціни збільшились на м'ясо. На сало впали, але попиту на нього немає навіть перед святами.
Таке 200, 250, є 350, м'ясо 200, 250. Якщо рівняти з минулим роком, то сало подешевшало на 150 гривень.
А є якась частинка, от яку люблять найбільше, на яку попит найвищий?
Ошийок.
Ага, він в яку ціну?
Він 250.
Продавчиня Юлія працює на ринку чверть віку. Каже, на її товар попит є кожного року. І цей не виняток.
Є формочки для пасочок різної форми, різної ваги. Такі, наприклад, на півкіла коштують 10 гривнів. Є на меншу вагу, є на 350-400, такі по 8 гривнів. Є маленькі на 200 грам, такі коштують 5 гривнів. Середні на 250 грам 8 гривнів. Вони так зроблені, щоб в духовці гарно пеклися, щоб не підгоряло. Через то вони так зроблені, оброблені такою бумагою.
А скажіть, люди вже купують активно?
Да, люди купують, беруть різні форми, беруть на кладовище ці свічечки.
Хтось купує готові паски, ціна найменшої на ринку – 60 гривень, але у супермаркетах можна знайти і дешевше. Проте дехто планує пекти домашні, в тому числі і Наталя. Вона займається випічкою, тому за її підрахунками 300-грамовий солодкий хліб обійдеться в 100 гривень.
Зазвичай купую, не дивлюсь так, особливо на ціни наскільки, але помітно, що вони підвищилися.
Угу. А що будете взагалі купувати у свій великодній кошик?
Та що зазвичай можна м'ясця якось купити, запекти, якісь для дітей смаколики зробити, тому що я трішечки займаюся цим, то мені, наприклад, це дуже приємно. Якщо зробити дітям, теж приємно.
Пані Лариса теж активно готується до Великодня. Каже, підвищення цін на продукти вона особливо не відчула, лише суттєво зросли на м'ясо.
Готуємося і пасочку будемо пекти, навіть все вже б зробила, усе позносила. І горішки з ізюмом мене не люблять. А я купила сухеньку клюкву і клюквочку замість ізюму туди вкину.
А що ще купували в кошик свій великодній?
М'ясо це ще буде запікатися. М'ясо всяке, і ціленьке, і ребра будуть запікатися. Да, наліснички обов'язково.
Економістка Лідія Горошкова пояснює, вартість кошика залежить від його наповнення. Середній набір з паскою, яйцями, ковбасою, бужениною, сирами, маслом та іншим обійдеться у понад 1600 гривень, хоча торік було 1400. Якщо додавати овочі, то вартість зросте до 2000. Натомість мінімальний набір коштуватиме приблизно 700 гривень.
Багато в чому нам заважає з вами війна, і вона, на жаль, призводить і до інфляційних процесів, і здорожчання не тільки набору на свято, а загалом здорожчання багатьох товарів, робіт, послуг, які ми отримуємо, тому що це здорожчання і вартості пального, і енергоресурсів, і змінена логістика, і неможливість задовольнити усі потреби в певних товарах, тобто вимушений імпорт і таке інше. Не відбудеться катастрофічного зростання, тобто в середньому, якщо це взяти, то є різні оцінки, як і песимістичні, так і оптимістичні. В середньому це десь 18%. Якщо порівняти з минулими роками, ну, принаймні порівняти впродовж війни, то в середньому це так і було, 17-18% відбувалося зростання. Ну, а найнеприємніше, що якщо порівняти, наприклад, з довоєнним періодом, то це більше 60%.
Натомість, за даними Інституту аграрної економіки, вартість паски домашньої випічки складе майже 233 гривні, що на 30% дорожче, ніж минулоріч. Яйця зросли на 47% і вартують за десяток в середньому 70 гривень. Домашня ковбаса – 212 гривень за півкіло, стільки ж буженини – 303 гривні. Серед молочних продуктів найбільше доведеться заплатити за твердий сир – 287,5 гривень. Вершкове масло на 11 гривень менше. Ціна кагору в середньому 165 гривень за пляшку, але є і дешевші складові. Хрін 27 гривень, також символічною є вартість солі – 200 грам – 7,50. Як зазначили у інституті, купівельна спроможність середнього українця невпинно зменшується. Особливо це стосується постраждалих областей, де відбувались і тривають бої з російськими агресорами. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Приєднуйтесь до нашої еспресівської родини. Ми працюємо щодня, щоб ви завжди були в курсі найактуальнішого. Шукайте нас у Тіктоці, Інстаграмі, Телеграмі, Фейсбуці та Ютубі. Усе цікаве саме там. А ще у нас є сайт bc.espresso.tv, де ви можете знайти блоги, інтерв'ю та статті. Не гайте час і знаходьте нас прямо зараз. У школі №7 імені Геннадія Воробйова відкрили клас безпеки. Це локація, де школярів навчатимуть правил поведінки у надзвичайних ситуаціях. Її облаштували стендами з макетами вибухонебезпечних предметів, справжніми вогнегасниками, імітованими розетками, лінією електропередач, дорожніми знаками і іншим. Після офіційного відкриття класу фахівці ДСНС провели перший урок безпеки. Під час нього діти ділилися історіями, коли ставали свідками надзвичайних подій, а рятувальники пояснювали, як правильно діяти в них. Надалі у цьому класі регулярно проводитимуть заняття з безпеки не лише пожежники, а також поліцейські та представники інших служб.
В умовах сьогодення безпека є невід'ємною складовою нормального суспільства. Особливо це стосується нашого підростаючого покоління, в якому наше майбутнє. Даний клас безпеки буде функціонувати з метою навчання молодшого покоління умовам безпеки, пожежним нормам, нормам законодавства, що стосується поліції, надання домедичної підготовки. Я впевнений, що це є невід'ємним вкладом в розвиток нашої громади, а також за навчання нашого підростаючого покоління.
У місті стартував другий чемпіонат України з панкратіону, присвячений пам'яті загиблого героя Олександра Котиніна. Змагання зібрали понад сотню спортсменів віком від 14 до 20 років, які змагаються у різних категоріях за медалі та кубки. На урочисте відкриття завітали місцеві посадовці, побратими та рідні Олександра. Усі вони вшанували пам'ять загиблих захисників хвилиною мовчання. Після виконання державного гімну розпочались зважування, жеребкування та поєдинки між учасниками. Вони відбуваються згідно з діючими правилами панкратіону, з вибуванням та додатковими сутичками за третє місце. Наприкінці чемпіонату переможців визначають як в особистій першості, так і у командному заліку.
Мій син любив життя, любив спорт, любив друзів. Він був сильний духом, характером, захищаючи цілісність нашої держави, він загинув. Я дуже дякую організаторам, партнерам Федерації панкратіону за пам'ять, за те, що ми пам'ятаємо Людина жива, допоки її пам'ятають. Свого сина, для мене він живий, бо я його буду пам'ятати вічність, допоки я жива.
Цей чемпіонат вже став традиційним. І саме головне, що пам'ять про наших загиблих воїнів, вона не вмирає. Саме головне, що ми пам'ятаємо про наших захисників. Хочу подякувати за високий рівень проведення цього чемпіонату організаторам цього заходу. А також хочу побажати спортсменам гарно виступити і перемоги. Також дякую нашим захисникам за те, що ми маємо можливість тренуватися, виступати на таких змаганнях. Слава Україні!
На цьому у мене все. Сьогодні чистий четвер, тож нехай у ваших домівках буде лад, у думках спокій, а в серці світло. Команда «Еспресо Біла Церква» прощається з вами до наступного ефіру. Бережіть себе та рідних.